Починайте, тобто те, що ви вважаєте за потрібне, якщо...
Мгм. Е, Е, Сьогодні ми продовжуємо роботу над низкою законопроєктів, які стосуються євроінтеграції, і разом з тим питання війни і такої динамічної реакції на потреби війни, вона є в полі зору.
Будь ласка.
Але я би хотіла наголосити, що разом з тим, коли ми підтримуємо Збройні Сили України, нам потрібно не забувати і про той внутрішній фронт, про ті потреби, які є всередині. І нам потрібно підтримувати те, заради чого наші воїни відстоюють суверенність, цілісність України. Це питання нашого майбутнього, йдеться про школярів, про форми навчання і про навчальний рік, який он щойно почався. Це велика кількість школярів, майже два мільйони, які зараз навчаються на онлайн формі навчання. І, на жаль, ми бачимо, як вже доходять до нас звернення від батьків, учителів, умови навчання в онлайн, вони далекі від того, щоб забезпечити якісну освіту. І ось питання, яке ми порушуємо і перед міністерством, і перед центральною виконавчою владою, про те, що потрібно, якщо ми вже дали зелене світло для цієї форми навчання, ми повинні забезпечити якісні умови. Що мається на увазі? Е, насправді методичне забезпечення є, але донести оце методичне забезпечення, підручники, віртуальні уроки, аудіо, відеоматеріали немає можливості, тому що технічно інтернет є слабкий і не в усіх місцях він є. Якщо на школу десь доходить в одному місці, то насправді потягнути усі лептопи і усі можливості шкільні неможливо. Тому ми звертаємося до уряду з питанням, що якщо ми будемо здійснювати уже зміни в бюджеті, виділяти на потреби економіки, в першу чергу треба виділяти кошти і на потреби освіти, зокрема онлайн-освіти. І я запропонувала, попередньо проконсультувавшись із колегами з різних груп і фракцій, що це можуть бути і придбання старлінків. Не обов'язково це із державного бюджету, це можуть бути грантові гроші, але це не невеликі гроші, це не складне обладнання, але воно дасть швидкий ефект. І наш ефект, який ми передбачаємо в минулому, вкладених, вкладена копійка тут, дасть тисячі гривень у майбутньому.
Так, питання ще екстреної допомоги. Ми затверджуємо єдиний номер. Наскільки це вплине загалом на систему надання дійсно потрібної і необхідної людям допомоги?
Так, щойно ми проголосували у залі, вже в другому читанні цей законопроект став законом про те, що екстрена допомога, вона насправді актуалізувалася в умовах війни. І ці зміни, які пропонує закон про те, що ми маємо консолідувати всі ці зусилля, я думаю, це і спростить роботу, і зробить її більш ефективною. І в подальшому, я думаю, ми відчуємо от в щоденному нашому житті, в побуті, наскільки це важливо знати оцей один номер і завжди звертатися на нього. Тому це питання і логістики, і ефекту, і якості.
Система передбачатиме якісь зміни, адже це потрібно об'єднати всі служби, які сьогодні працюють за різними номерами.
Так, звичайно, це будуть зміни докорінні через те, що потрібно буде перелаштувати по-новому, але ми знаємо, що Україна демонструє вже не перший рік відкритість до змін, і коли на це є ось така потреба, то я думаю, що все відбудеться вчасно. Ну, можливо, певні будуть проблеми, але робота вже розпочалася.